Трагедія на Хмельниччині. Росія атакує, гинуть люди. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи можливо зупинити цей терор? На Хмельниччині внаслідок ранкової атаки Російської Федерації загинув чоловік. Йому було 45 років. Сили протиповітряної оборони збили дві ракети та три безпілотники. Внаслідок нічної атаки на Знам'янку Кіровоградської області кількість постраждалих зросла до п'яти осіб. Пошкоджено 17 житлових будинків, подальші деталі наразі уточнюються. Київщина пережила одну з найтриваліших повітряних тривог. Сили протиповітряної оборони перехопили майже 70 дронів «Камікадзе» на кордоні області. На базі контракту 18-24 буде запропоновано контракт для інших вікових категорій військовозобов'язаних. Зміни можуть бути анонсовані найближчим часом. Польща стала однією з 20 найбільших економік світу з ВВП понад трильйон доларів. Зростання економіки склало 3,4%. Міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі прибув до Києва з офіційним візитом. Готуються важливі двосторонні рішення, які посилять обороноздатність країн. Місія Міжнародного валютного фонду на чолі з Гевіном Греєм розпочала роботу в Києві. Обговорено макроекономічну ситуацію, інфляцію, резерви та валютний ринок. В Афганістані знову стався сильний землетрус магнітудою 5,5. Кількість загиблих перевищила 1400 осіб, подальші деталі наразі уточнюються. Літак з президентом Литви Гітанасом Науседою не зміг приземлитися у Вільнюсі через повідомлення про можливий дрон у небі. Зараз з'ясовується, який саме БПЛА міг перебувати в повітряному просторі. Дослідники довели існування порожнього сну без думок і образів. Вчені вважають, що це може змусити науку переглянути уявлення про свідомість. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!